Чи перепишуть історію німецькі судді? Скандальний поворот назріває у гучній справі Івана Дем'янюка. Півтора року судять у Мюнхені вихідця з України, колишнього червоноармійця і військовополоненого. Дем'янюкові закладають вартування у концтаборі Собібор, а отже причетність до смерті двадцяти восьми тисяч людей. Однак процес, що вже назвали останнім великим судом над нацистом, викликав сумніви навіть в експертів із нацизму. Там звернули увагу, судді ігнорують можливу підробку документів і ті прецеденти, коли виправдовували десятки прямих виконавців злочинних наказів, але німецького походження. Чому ж українець Дем'янюк став для місцевої Феміди останнім нацистським злочинцем, у сюжеті Наталії Фібрік?
На цій світлині вони разом. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого мама встигає відправити сина від нацистів до притулку у Великобританію. На вокзалі Курт Гутман бачив маму востаннє.
Мою маму і старшого брата із Дюссельдорфа привезли в Собібор, фабрику газових камер. Там знищили мою сім'ю.
Курт вимагає справедливості. Він один із тридцяти співпозивачів у справі Дем'янюка.
Auftakt für einen der wohl letzten großen N S-Kriegsverbrecherprozesse.
У німецької преси уже готовий вирок. У заголовках Дем'янюк – останній служка Гітлера. Суддям залишається тільки підтвердити висновок. Винен, каже адвокат Гутмана.
Для мене особисто випливає чітко, Дем'янюк був у Собіборі. Є документи, є його службове посвідчення, є транспортні списки травників.
Травниками звався табір біля одноіменного польського села. Це була вишкільна база ес ес для військовополонених. І саме туди міг бути направлений Дем'янюк.
Травник комплектували з радянських полонених. Їх готували для охорони електростанцій і складів. Але потім травників почали залучати до зачисток гетто та охорони таборів смерті. Але в усіх них був один вибір – або піти в травник, або вмерти.
Як твердить звинувачення, після травників Дем'янюка доправили в Собібор. Ось це посвідчення – центральний доказ прокуратури. Документ надіслали з Москви з архівів ка де бе. Утім, кілька криміналістів заявили, посвідчення має ознаки фальшування.
Суд запрошував тих експертів, які вважають документ автентичним. Інші, які вважають це підробкою, суд проігнорував. На відповідні запити захисту відмовили.
Припустімо, картка справжня, це все одно нічого не доводить. Частина травників жили в казармах Собібору, але служили за межами табору. Мені не зрозумілі дії німецької юстиції. У них проти Дем'янюка нічого немає.
Крістіан Рютер – експерт номер один у світі, коли йдеться про нацистських злочинців. На його рахунку понад п'ятдесят томів документальних і судових досліджень. У справі Дем'янюка вчений побачив дуже незвичну річ – різке відхилення від звичної практики юриспруденції еф ер ен.
Дрібних виконавців чужих наказів у Західній Німеччині не судили. Інакше в ен де ер. Там усім охоронцям концтаборів висунули типове обвинувачення – пособництво. Дали по чотири або шість років, але після об'єднання Німеччини усіх реабілітували, як жертв сталінізму, ще й виплатили компенсації.
Так, жертвою сталінізму стала німецька наглядачка ес ес Марго Кунц-Піцнер із жіночого табору Равенсбрюк. Про неї особисто клопотався міністр юстиції. У рекордний срок за дванадцять робочих днів постанова про компенсацію моральних збитків. Наглядачці виплатили шістдесят чотири тисячі триста п'ятдесят німецьких марок. Та є приклади значно дивніші. Гайнрих Унферхау причетний до вбивства сімдесяти двох тисяч людей. Ерих Лахман, керівник оборони Собібору, що мав на совісті сто п'ятдесят тисяч. І головне, штурмбанфюрер Карл Штрайбель, власне, командир табору «Травники». Усіх їх суд оголосив невинними. Аргумент – протиправний наказ як основа для крайньої потреби. Простою мовою – це перебування в ситуації «убиваєш або вб'ють тебе». Так були виправдані численні нацистські посадовці – есесівці, вахмани і цугвахмани.
Прокуратура каже, Дем'янюк міг дезертувати. Це дитячі балачки. Так і німці могли тоді дезертувати, усі. Але німцям усю провину списали, бо вони виконували чужий наказ. Багатьом заочно, без суду і слідства. Мені цікаво, чому ця обставина не діє у випадку Дем'янюка?
Разюча обставина справи Дем'янюка – свідок Самюель Кунц. Останній був не просто вартовим, а з рангом цугвахман. Упродовж його служби в концтаборі Бєлжец замордували чотириста тридцять чотири тисячі людей. Після війни Кунц спокійно жив у Німеччині, працював у міністерстві, ходив на процеси як свідок і ніколи не був звинувачений.
Багато людей просто не сиділи, багато людей, які були серед нацистів, які були в партії, працювали після війни в німецькому уряді, були на високих посадах, були заступниками міністрів, державними секретарями, їх повно було в поліції.
То чому до Дем'янюка в німців ставлення особливе?
За Голокост тепер відповідають не тільки німці. Тепер провина лежить на нацистах, а з ними на помічниках – українцях, поляках, румунах, росіянах. Це вже винна вся Європа.
Зараз у Німеччині з'явився якийсь такий тренд, політично-культурологічний тренд, зняти з себе цю вину, переклавши її на плечі інших людей. І ці інші люди – це і колабораціоністи українські, чи російські, чи польські, чи хорватські. Це інші якісь люди, які були так само, як німці, а може навіть більше винні у тому, що така кількість людей загинула у війну.
Arbeit macht frei – характерний напис для ка це Заксенхаузен. Ось тут, на цьому плацу, щодня перераховували ув'язнених. Перекличка тричі на день. Діяла тут станція ЦЕТ, оснащена спеціальним приладом для пострілів у потилицю, чотирма печами крематорію та газовою камерою. А ще саме тут, у Заксенхаузені, здійснювався основний контроль над усіма ка це. Але провина за Бухенвальд і Треблінку, Майданек і Дахау вже не німецька, а колективна. Хто не вірить, погляньте на справу Івана Дем'янюка. Ось він, головний служка Гітлера, істинний нацист, не німець, а селянин з України. Ось він, твердий доказ у теорії спільної провини.
Якщо Дем'янюка засудять, а я з великим інтересом читатиму вирок, і тоді я зроблю висновок, чи судді Мюнхені виявили характер, або ж у них серйозні проблеми з незалежністю.
Та хай яким був би вирок, Німеччина стала для Дем'янюка країною другого і вже довічного полону. Людина без громадянства чекатиме смерті або в німецькій в'язниці, або в німецькому притулку для людей похилого віку. Наталія Фібріх, Ілля Лєвінтов та Ілля Подгаєцький. Т С Н Тиждень, один плюс один.